В Одесі, незважаючи на оголошену в регіоні жалобу через удар Російської Федерації по багатоповерховому будинку, який призвів до загибелі місцевих жителів, влаштовували вечірки у клубах. Поки рятувальники розбирали завали будинку та діставали мертвих дітей та їхніх батьків, деякі одесити танцювали у нічних закладах. Як відомо, внаслідок влучання шахеда окупантів в будинок в Одесі загинуло дванадцять людей, з яких п'ятеро дітей. Рятувальна та пошукова операція тривали два дні до вечора третього березня. Цей день в Одесі було оголошено днем жалоби. Проте у деяких клубах міста так і не скасували вечірки. У мережі показали кадри з нічного клубу «Palladium» у суботу, другого березня. Цього дня вже було відомо про те, що під завалами перебувають мертві діти. Провели вечірку. На інстаграм-сторінці події не посоромилися публікувати кадри танців та гучної музики, які незабаром видали. Також відзначились у день жалоби за загиблими в танцювальній студії «olika.dance.studio». Там відбулась вечірка, відео з танцями було опубліковано в Інстаграм, проте зараз сторінку закрито.
Кажется, у кого-то сегодня минус колготки. Если ваша тусовка не похожа на эту, не зовите меня.
Крім того, у мережі опублікували відео біля заправки «Око» у місті Ізмаїл на Одещині. Там люди танцювали під музику виконавців із країни-агресора Росії, яка днем раніше вбила в Одесі дванадцять людей. Нагадаю, це не перші випадки, коли нічні клуби Одеси забувають про трагедії, які відбуваються у нашій країні. Так, після підриву Каховської ГЕС Херсонщина страждала від екологічної катастрофи, проте це не завадило восьмого червня в одному з одеських клубів влаштувати пінну вечірку із фруктами, випивкою та танцями.